Інформаційний вечір на Галичині триває. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях. І я рада вітати в нашій студії Світлану Онищук, голову Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Василівна, доброго вечора.
Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! І минулого разу в цій студії ми говорили про те, що створюється робоча група «Прозорість і підзвітність», яка буде аналізувати витрати місцевого самоврядування і, власне, щодо того, чи наскільки вони відповідають вимогам воєнного часу. Чи вже, я знаю, що вже відбулося перше засідання, чи можете якісь результатами поділитися, що вже відомо?
Так, при Івано-Франківській військовій адміністрації, так як я говорила, створена робоча група «Прозорість і підзвітність». Вона вже здійснює відповідні напрацювання по військовому ПДФО від військовослужбовців, тобто податки наших військовослужбовців, які отримують територіальні громади. І, відповідно, п'ятницю ми провели вже таке ґрунтовне, перше, досить об'ємне велике засідання. Розглянули дві територіальні громади – це Білоберізьку територіальну громаду та Яремчанську територіальну громаду. Звичайно, що під час засідання присутні фахівці правоохоронних органів, різних правоохоронних органів, нашої військової адміністрації. Перед тим ми повністю робимо фінансову аналітику даної територіальної громади, спілкуємося з головами територіальних громад, бачимо, на що вони витратили кошти, і також працюємо, щоб до кінця року ми максимально змогли підсилити наші Збройні Сили України, наших прикарпатських військових. Голови громад зазначають, що вони досить ведуть активну волонтерську діяльність, що вони волонтерять, що вони допомагають. Це все дуже добре. Це велика подяка сьогодні кожній людині, хто волонтерить, хто свої зусилля в час війни направляє на перемогу, забезпечує всім необхідним Збройні Сили України. Але питання робочої групи десь звучить зовсім по-іншому. Нам треба проаналізувати ті кошти, які отримала громада, які отримав бюджет і на що вони спрямовані. Тому що на рахунках достатньо великі суми коштів від військового ПДФО. І ці кошти дуже часто громади спрямовують на розвиток громади, на дороги, бруківки, ремонт будинків культури, фасадні роботи і тому подібне. Справді громад треба розвивати. Але я переконана, вже неодноразово в цій студії заявляла і говорила, що після нашої перемоги ми будемо відбудовувати всі разом державу, країну, спрямовувати кошти на розвиток кожної територіальної громади, тому що ми хочемо, щоб всі території розвивалися. Але в час війни все ж таки є першочергові завдання і першочергові кроки, які треба здійснювати. Всі члени робочої групи, і я також про це говорили з головами територіальних громад.
Звісно, наша робоча група дала відповідні рекомендації головам територіальних громад переглянути витрати цих коштів і максимально спрямувати їх на потреби війська. Наприклад, голова Білобрідської територіальної громади погодився до кінця року профінансувати запити оборонців на загальну суму 13 мільйонів гривень, придбати автівку для сил ППО, тому що зараз ми продовжуємо нарощувати потенціал, щоб захищати наше небо, тому що я переконана і про це військові нам постійно зазначають, що чим буде холодніше, ворог буде атакувати нашу критичну інфраструктуру, наші енергетичні об'єкти, щоб позбавити нас електроенергії. Тому зараз ми, як ніколи, маємо докладати всіх зусиль. Фізично ми укріпили наші критичні об'єкти, наші енергетичні об'єкти, але ми повинні захищати ефективно наше небо. Тому десь голова громади погодився одну автівку, ще одну спрямувати на захист нашого неба. Також хочу зазначити, що пообіцяв купити дрони для територіальної оборони, тому що надійшли такі потреби, і забезпечити фінансовий резерв для потреб військових на наступний рік. Тому що ми всі знаємо, що наступний 2024 рік громади повинні залишити резерви, не розтрачати на розвиток тих чи інших справ, але залишити резерв, щоб мати можливість в січні, якщо будуть звернення військовослужбовців, допомогти першочергово військовослужбовцям, тому що в 2024 році податок від військових не буде надходити до територіальних громад. І це все, що ми говорили, це виключно надходження від податку з доходів фізичних осіб, а саме військовослужбовців. Інша територіальна громада – це Яремчанська територіальна громада. То робочою групою також були надані рекомендації. Зараз, завтра у нас буде проходити друге засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». До завтра голова громади має повністю проаналізувати бюджетні можливості, не оголошувати нових тендерів, тому що він багато поголошував нових тендерів на благоустрій територій і господарську діяльність, а спрямувати ці кошти на потреби захисників. А з податку з військових профінансувати також в найближчий час 5 мільйонів гривень для потреб Збройних сил. Також голова територіальної громади нам пообіцяв, запевнив, що допоможе з підсиленням обороноздатності області і придбає 4 автомобілі для сил ППО. Тому що Надвірнянський район – це той один район, який практично на сьогодні найгірше справився із тими завданнями, які ми ставили військова адміністрація щодо обороноздатності в питаннях сил ППО, захисту нашого неба. Тому ми зараз це питання підсилюємо і, відповідно, маємо запевнення голови громади, що він також допоможе. Тому вкотре хочу наголосити всім, що засідання таких робочих груп буде продовжуватися. Завтра наступне. Завтра ми розглядаємо ті громади, які отримали найбільшу суму коштів від військового ПДФО. Це Івано-Франківська, Коломийська і Надвірнянська. І ми також будемо говорити про спрямування коштів, розглянемо, яка ситуація, і поговоримо про плани. Дуже важливо, щоб до кінця року ми максимально змогли допомогти Збройним силам їх підсилити. Також після і під час цих засідань ми говоримо про найголовніші речі для громади. Це також спрямування коштів на родин наших героїв, на діточок, спрямування коштів на родин військовослужбовців. І також, що немаловажне, з чим до мене постійно звертаються на особисті прийоми громадян з питанням укриттів і бомбосховищ. Ми розуміємо, що у нас є ворог, який намагається нас знищити. Тому ми повинні постійно турбуватися першочергово не про те, щоб була у місті гарна бруківка, вона буде після перемоги, але щоб було належне укриття, щоб було бомбосховище, що коли у нас звучать сигнали повітряної тривоги, щоб люди мали де перебути ці сигнали повітряної тривоги, мали де заховатися, тому що з наближенням холодів, я хочу ще раз зазначити, ворог буде тим більше нас атакувати. Тому ми повинні максимально в час війни першочергово дбати про ті речі, які нам дадуть себе захистити. Ми повинні робити все для того, щоб себе захищати. А ті кошти, які надійшли в наші територіальні громади, вони є досить суттєві. Це ті дві громади ми тільки проаналізували, які найменшу кількість від коштів від військового ПДФО спрямували на потреби військових. Тому ми проаналізували і чітко дали рекомендацію терміново, незважаючи ні на що, змінити цю ситуацію і направити кошти на потреби, відповідно, Збройних сил України. Тим більше потреб є багато. І до нас, як до військової адміністрації, постійно звертаються захисники з різноманітними потребами закупити дрони, закупити різноманітні тактичні речі, обладнання, все те, що їм потрібно в бою. Ми це розуміємо прекрасно, що дуже часто це є розхідний матеріал. І дуже добре, коли голови громад займаються волонтерською діяльністю, але ми проаналізували, у них надзвичайно великі суми коштів надійшли в бюджет від військового ПДФО. І першочергово справте ці кошти на військові потреби, і вже після того, звичайно, займайтеся волонтерською діяльністю, але такі великі суми першочергово мають йти на потреби Збройних сил України. Я бачу результативність цієї групи, тому що задумуються голови громад, міняють свою стратегію, міняють свою політику, і я переконана, що спільними зусиллями ми набагато більше допоможемо нашим Збройним силам України. Також я говорила щойно про укриття.
Хочу зазначити, що на минулому тижні ми зробили аналіз наших територіальних громад, де є потреба, де є укриття, і оскільки звучить тривога, наші діточки перебувають в укритті, і там потрібно різноманітних речей. Ми звернулися до організації ЮНІСЕФ і Save the Children, і вони передали для цих громад, це ті громади, які є мало, тобто фінансовий ресурс не настільки великий, тому саме для таких громад ми першочергово спрямовуємо міжнародну допомогу. Бо якщо багата громада, у неї такий ресурс не самі мають закуповувати, а є громади, де справді вони досить такого потребують різного обладнання. Це і обігрівачі, осушувачі повітря, це різноманітні ємкості, меблі, аптечки, вогнегасники. Те, що потрібно для укриття. Тому я дякую організації ЮНІСЕФ і Save the Children, що допомогли, і ми на минулому тижні мали можливість все необхідне передати нашим громадам, нашим школам для укриттів, для бомбосховищ, де перебувають наші діти. І переконана, що наші громади мають акцентувати свою увагу і спрямовувати кошти на укриття, бо це також є наш захист.
А щодо міжнародних партнерів, ви вже згадали про ЮНІСЕФ, а загалом, якщо ми вже так наближаємося до кінця року, якщо проаналізувати структуру співпраці з міжнародними організаціями, наскільки вона зміцнилася і чи можемо ми розраховувати, що наступного року буде ж така сама співпраця?
Військова адміністрація доклала надзвичайно багато зусиль, щоб до нас заходили міжнародні донори. У нас кожен тиждень співпраця посилюється з міжнародними донорами, з колегами, які з нами солідарні. Ми шукаємо нових контактів, нових десь таких зв'язків і підтримки, тому що треба підсилювати громади, треба підсилювати заклади соціальної сфери, нам треба підсилювати, відповідно, наші лікарні, які лікують сьогодні військовослужбовців, соціально вразливих верств населення. Для цього потрібна сучасна, ефективна техніка, ефективне обладнання. Для цього ми кожен день працюємо з нашими міжнародними донорами. Але я переконана, що таку роботу треба підсилювати. І, відповідно, в грудні ми плануємо провести засідання, такий форум з нашими колегами. Ми хочемо проаналізувати час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, скільки нам вдалося спільно зробити аналіз і також представити нашим колегам ті потреби, які сьогодні є в області. Що першочергово потрібно? А першочергово нам потрібно підсилювати наші медичні заклади, нам потрібно здійснювати реабілітацію. Ми хочемо доробити 600 ліжкомісць стаціонарних, де будуть лікуватися. Сьогодні у нас близько до 400, 375 таких ліжкомісць в області створених, а нам треба мати повних 600, щоб ми могли максимально надавати допомогу нашим військовослужбовцям, Вони особливо сьогодні потребують реабілітації. Також в нашу область приїхала велика кількість соціально вразливих верств населення, тому ми над цим працюємо. Нам потрібно створювати нові робочі місця, особливо для наших військових, які будуть повертатися, а для цього потрібно, щоб працювала економіка. Нам важливо, що ті релоковані підприємства, які заїхали в область, навіть якщо там, де окуповуються території, вони не повертаються, вони залишаються, вони тут створюють свої філії, свої структурні підрозділи. Нам важливо працювати з нашими релокованими підприємствами. Ми постійно працюємо з міжнародними донорами, з різноманітними організаціями щодо грантової діяльності. Тобто область максимально повинна працювати. Для того, для допомоги, для підтримки ми запрошуємо наших міжнародних колег. І, відповідно, про ці всі речі, про правильне спрямування області у час війни, про вистояння всім тим викликам, які сьогодні стоять перед нами, ми будемо з ними проговорювати. Також дуже важливо в нашій області, я вже це говорила, з такою непростою, але роботою, але запрацювала Агенція регіонального розвитку, тому що в інших областях такі агенції достатньо працюють ефективні, і вони допомагають залучати досить великі суми коштів для розвитку області. У нас це була чомусь велика проблема, і тепер з такими потужностями, але вона працює, тому що агенція має вести комунікацію як з бізнес-сферою, так і з територіальними громадами. Агенція має працювати на залучення інвестицій, створення нових робочих місць в регіоні. Це важливо. Надавати також профільні консультації з грантової підтримки проєктів, розробка бізнес-моделей, виготовлення дозвільної документації. Це все є десь ті завдання, які стоять перед агенцією. І нам важливо область змінювати, нам важливо область вдосконалювати. І для нас важливо, щоб область максимально працювала. Чим краще ми будемо працювати, чим більше ми будемо розвивати нашу область, тим більше ми зможемо створити нових робочих місць, тим більше ми зможемо допомагати фронту. А сьогодні найголовніше – залучати в допомогу і не тільки бюджети обласний, бюджети територіальних громад, а максимально спрямовувати наш бізнес, як великий, середній і малий, на підтримку Збройних сил України. Тому що, я казала, от скільки пікапів ми не передаємо на Збройні сили України, це є розхідний матеріал. Потреби зростають раз за разом. Тому маємо не забувати, що в державі війна і всі зусилля виключно на перемогу.
Ви вже згадали про турботу про дітей-героїв, про загиблих героїв, про тих, хто зараз служить. Наближається вже свято Миколая, цього року воно буде швидше, вже 5-6 грудня. Чи планується, можливо, якась така акція саме для дітей наших захисників, чи для дітей, які сюди переїхали з зони бойових дій, і як можна долучитися?
Направду, 6 грудня у нас День Святого Миколая. Це свято, яке дуже люблять всі діточки. Але є ті категорії діточок, які потребують нашої опіки, потребують більше нашої любові і нашої уваги. Тому у нас в рамках проєкту «Турбота про родинного героя», це проєкт, який працював і продовжує працювати. Літом ми діточок наших героїв оздоровлювали і їхніх матерів у наших відпочинкових комплексах, садибах на Буковелі, в Яремче, Косівщина, Верховинщина. Робили дуже багато екскурсій. І я переконана, у нас вже не одна нарада пройшла з цього питання в стінах військової адміністрації. Ми повинні свято для діточок зробити. Діти повинні відчувати нашу любов. Тому я закликаю всіх, хто має можливості, підтримувати діточок наших героїв, діточок військовослужбовців, діточок військовополонених, соціально вразливих верств населення, діточок-сиріт. Власне, сьогодні також 13 листопада Всесвітній день сиріт. І багато під час війни дітей втратили своїх батьків, лишилися сиротами. Тому святе завдання кожного не забути цю дитину, а допомогти. Ми організовуємо заходи, хочемо, щоб діточки відпочили, щоб вони мали розважальні програми, щоб вони могли безтурботно провести цей день. Тому зараз докладаємо всіх зусиль, щоб і подарочки були для них, щоб були дозвілля гарне для дітей, щоб ми могли присвятити максимум уваги дітям і підтримати дітей. Тобто не забути про жодну дитину. Тому звертаюся сьогодні в ефірі до всіх наших підприємців, до бізнесу, які мають можливості. Давайте всі разом об'єднаємося і зробимо цей день важливим для кожної дитинки. Всіх прошу голів територіальних громад. Кошти у вас є. Я фінансову складову вивчила кожної територіальної громади. Це є ті завдання, які є першочергові. І ми про родин наших героїв, про їхніх діточок повинні перш за все дбати.
Насамкінець запитаю ще, власне, про ваше спілкування з громадянами, тому що часто в соціальних сторінках ваших з'являється інформація про те, що можна прийти на прийом. Власне, наскільки складно до вас потрапити і як це найкраще зробити, куди записуватися?
До мене на особистий прийом, до моїх заступників приходять як представники органів місцевого самоврядування, представники бізнесу, мешканці Люди, які внутрішньо переміщені, які приїхали в нашу область. Для мене дуже важливо спілкуватися з людьми, тому що багато є проблемних питань, індивідуальних, є загальних питань, які ми стараємося вирішити. На прийом ми вивчаємо кожну людину, яка приходить до нас, яка в неї ситуація, яке в неї проблемне питання. І я запрошую відповідних фахівців, щоб вже одразу ми могли зреагувати на той запит, який є в суспільстві, на той запит, який є в людей, допомогти цих людей і підтримати. Зараз, звичайно, от бачите, є спірних питань. Приходять люди, що перевізники відмовляються їхати в те чи інше село, тому що у нас не напрямки, а не дорога, а напрямки бездоріжжя.
Не дороги, а напрямки.
З однієї сторони, нам треба максимально допомогти Збройним силам України. З другої, я розумію людей, що не можуть дорогою доїхати, там, довести дитину до школи чи до садочка, чи поїхати на роботу. Тому також намагаємося ті ямки, де є вже повністю катастрофічні і багато нам вдалося зробити, поремонтувати, зробити ямковий ремонт, щоб дати можливість людям працювати. Відповідно, є багато таких звернень до мене щодо доріг, багато питань щодо отримання соціальних допомог, соціальної підтримки для різних категорій. Також дуже часто до мене люди звертаються саме по укриття, про бомбосховища. Приходять до мене і розказують: от дивіться, наша достатньо багата громада, в нас є кошти, вплиньте на нашу голову, а у нас діти знаходяться в такому не дуже хорошому укритті. За такі кошти можна зробити багато краще. Тому реагуємо, відправляємо відповідні комісії, даємо рекомендації, контролюємо. Те, що мали би самі робити в громаді, докладаємо зусиль, щоб вплинути на цю ситуацію. Тому що те, що я швидше казала, це є надзвичайно важливе завдання захистити себе, захистити наших дітей і бути готовим до будь-якої надзвичайної ситуації. Як зараз ми максимально готуємося, щоб укріпити всі енергетичні об'єкти, щоб всю критичну інфраструктуру. Дай Бог, щоб не було ракетних ударів. Але в час війни ми ні від чого не застраховані. Тому працюємо на випередження, проводимо різноманітні навчання. Наші працівники служби ДСНС максимально цілодобово працюють, щоб в разі надати допомогу. Але надіємося, що все буде добре, що Бог збереже нас, захистить наших військових, які сьогодні на передових позиціях захищають, щоб ми мали мирне життя і мирне небо.
Тож як найкраще записатися на цей прийом і наскільки заздалегідь потрібно це робити?
У нас є відділ звернень При Івано-Франківській військовій адміністрації. Телефони сьогодні ж також ще додатково, вони постійно і на сайтах військової адміністрації, на моїй особистій сторінці. Ми зараз буквально також дамо таку новину за номером телефону. Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся і всі звернення ми обов'язково розглянемо. Хто в письмовому, хто хоче особисто потрапити на прийом, всім дамо відповідь. З усіма поспілкуємось.
Дякую. Сподіваюся, люди скористаються. Ця інформація буде важливою для наших глядачів. Дуже дякуємо за розмову. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Мирного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимо.